І так, знову вітання всім грибникам і всім шанувальникам грибних мандрівок. Ну ось, настав новий рік, ми прожили ще один зимовий місяць і ще на місяць ближче стали до наступного грибного сезону. З чим вітаю вас всі з новорічними святами, з Різдвом Христовим. А сьогодні у нас буде знову тема, черговий огляд минулого грибного сезону. Сьогодні у нашому меню місяць липень. Прийшов час переглянути, який по результативності був найкращий, скажімо так, екваторіальний місяць літа, а саме липень. В своїх грибних мандрівках я неодноразово подумки порівнював красу і доступність грибних зборів в різні періоди сезону. Кожен місяць по-своєму прекрасний. Липень – один з найкращих. Тут і погодні умови, і кількість самих грибів та їх розмаїття, і наявність лісових ягід, особливо бурівок та малини, якими можна запросто поласувати в літню спеку. Теплі грозові дощі, після яких швиденько висихаєш, ранкові тумани, від яких не тягне осінньою сирістю, привітний ранковий вітерець, під подувами якого не боїшся застудити мокру від поту спину. А яка краса відкривається перед твоїми очима з гірської вершини. Зелені поляни, всіяні квітами і різнотрав'ям з поодинокими ялицями, переходять в рідкі букові гаї впереміжку з молодими березняками, а нижче суцільні суворі ялові ліси. Молоді ялиці та смереки вже повністю вдягли на себе темно-зелений одяг, подорослішали на один рік, їх кінчики яскраво-салатові вже змінили свій колір на темно-зелений і достиглий. В червні чи ще на початках липня на них були салатові, яскраво-зелені молоді однорічні пагони, що тішили око своєю красою і разюче відрізнялись від кольору основного вбрання. В цей місяць на кущах ліщини вже формуються плоди лісових горішків. Їх так і хочеться попробувати, правда, всередині ще немає зерняток, тільки молочко. Трава ще яскраво зелена, проте місцями вже піддається сонячному впливу, наливається і йде в колос. Єдине, правда, в липні душно, проте духота вже під кінець місяця помалу спадає і стає не такою відчутною. Липень – час для росту прекрасних верхових білих грибів по букових гаях. Це засилля жовтеньких лисичок, це перші козарики червоноголовці по березняках, це масові підберезники, що ростуть десятками як по молодих берізках, так і попід кущами ліщини. В густих низових ялових і смерекових борах білі гриби тільки починають на повну силу засіювати собою гірські схили, які вже достатньо прогріло літнє сонце, а на верхоліссях вже друга хвиля. В цей час завжди найважче, не знаєш, куди податися, відстані великі, підйоми круті. Треба мати неабиякий досвід і хист, щоб не пролетіти і не втратити дорогоцінний час. Тобто піти саме в те місце, де в день поїздки найбільший приріст і найбільша масовка таких бажаних грибочків. Ялинові ліси в цей час, окрім білих, обдарують вас золотистими рижиками, різного роду сироїжками та синяками, польськими та моховичками і ще всякою всячиною. І все ж таки, липень 2025 року у зв'язку з холодним та сухим червнем в своїй першій декаді, особливо в Карпатах, трішки, та що там трішки, дуже значно затримався своїми дарунками. Але починаючи з другої декади, потроху ситуація стала покращуватись. Хоча на повну липень показав себе саме в третій декаді. Отож, перші поїздки на початку липня в Карпатах практично нічого не приносили. Навіть 9 липня, відвідавши Сколівські Бескиди, букові ліси, ми побачили ранок після гарного дощу, який прийшов напередодні. Тепло, пригріває поки що сонечко, приросту нема, але підстилка вже значно вологіша. Та глибше на пробу земля значно сухіша. Ялові ліси ще зовсім пусті, а в букових залишки попереднього поодинокого приросту білих грибочків, які де-не-де поодиноко вже були, проскакували, і ми їх привикли називати маяками. Трапляються навіть поодинокі ретикулатуси, вони потріскані, але ще гарні. Де-не-де голубіночка, трапляються перші маремухи. Відсутні повністю козарики та будь-які інші грибочки. Березові молодняки, трав'янисті поляни з березами та осиками теж абсолютно пусті.
Навіть зелене різнотрав'я по зовнішньому огляду ще не готове до росту грибів. Не знаю, як це пояснити, але для мене візуальний огляд трав'яного покрову, мабуть, по досвіду вказує на те, чи здатні вже на даний момент огляду рости грибочки, чи ще ні. Повністю відсутні червоні мухомори, хоча час їх вже розпочатися повинен би був. Проте ситуація значно краща. Знову треба ще дощу. Його передають на ніч, на наступний день прогнози погоди. Ну, але це таке діло, можуть впасти декілька краплинок, які погоди взагалі не зроблять. Якщо дощик пройде, то тоді молоденькі біленькі та інші грибочки все-таки проростуть. Трішки активізувались рівнинні ліси, але Карпати знову через примхи погоди, саме без дощів'я, на відріз відмовлялись подарувати мені щось суттєве. Тим більше ранкова температура, як на липень, на 9 липня, плюс 6 градусів, це, скажімо так, не лізе ні в які рамки. За другу декаду липня ситуація практично не мінялась. Були достатні похолодання, температура підстилки була дуже низькою. І десь в третій декаді розпочинаються вже певні такі прогресивні рости грибів. 23 липня знову я перемістився на околиці Орова. Знову спека. Спека висушує, але грибочки потрошку лізуть внаслідок минулих коротких дощиків. А дощів ще треба. Бук впереміжку з грабом та березою посилають поодинокі едуліс, який вже тепер починають проростати. В буках також ростуть ці болетус едуліс, які ми привикли зазвичай збирати в ялинах. Їх ще небагато. Паралельно в дубах та мішанках несміливо проростають перші сітчасті боровики. Хоча, по ідеї, вони повинні були бути вже давно. Їх ріст несподівано хаотичний, хвилі достатньо потужні, але короткотермінові. Значить, вологи хватило на однодводенний масовий приріст. А більше вони ну ніяк ніяк не хочуть проростати. Просто то, що грибниця мала певний запас вологи і трішки назбирала потуги, так вона викидує одно-двохденний приріст, а далі грибочки перестають знову рости, тому що вона вичерпує, мабуть, свої можливості.
В цей час люди на випередки масово кинулись вигрібати все підряд. Цілі сімейні підряди заполонили рівнинні ліси і невисокі південні схили Карпатських гір. Вночі всю підстилку переривали дикі кабани. Поперевертали чудові біленькі грибочки. Я був у шоці, коли, оглядаючи, чи не лежить десь в баюрі оце і класте копитасте кві-кві, збирав гарненькі ретикулатуси. Ну, але день пройшов, на протязі дня люди довершили руйнівну справу, зібравши все, що пробувало вилізти на світ Божий. І хоча ті сітчасті красунчики частково з квартирантами, <laughs> ніхто особливо уваги не звертав. На це воно і літо. Люди вигрібають все, а дома вже розбираються, що добре, а що погано, і там сортують. Ну, взагалі ситуація на початок третьої декади липня значно покращилася, а інших грибочків все одно поки що обмаль. Ну, з таким перемінним успіхом проходила третя декада і десь аж в кінці, починаючи з 26-27 липня, настав бум. Отож, декілька мандрівок 28-31 липня 25 року, третя декада липня. Я перемістився на Турківщину. Там мої улюблені верхолісся, які давним-давно повинні були вже плодоносити. На кінець і в тих краях у Львівських Карпатах розпочався такий довгоочікуваний і багатостраждальний грибний сезон. Червень і дві декади липня практично там були без грибів, але помірні дощики таки принесли результат. Спочатку рівнинні на початку третьої декади ліси засіялись дубовими білами, а вже з 26 липня ці грибочки стали з'являтись і в гірських лісах. Тут, на верхоліссях, освітлених південних схилах, поміж могутніх буків з крапленням берізок та ялиць, поміж густого різнотрав'я, вони болетус ретикулатус або білий гриб дубовий, хоча він і проростає в буці, тільки міниться трішки відтінками, почуваються дуже комфортно. Ці красені створюють мікоризу з дубом, буком та грабом і відрізняються хіба відтінками. Від темних та коричнево-червонуватих до практично світло-кремових. Всі вони чудові та ароматні, хоча й достатньо населені квартирантами. Особливо в останні дні липня тішила мене Турківщина. Турківське верхолісся щедро обдаровували всіх бажаючих своїми біленьками. Ще непогано проростало короткотерміново Колонії лисичок, особливо в буках на освітлених місцинах. Тут вони значно могутніші, м'ясистіші і розлогі. На цей час вже стали з'являтися поодинокі козарики, багато козаків-підберезників, присутні синяки, боровик або боровики зернистоногі по науковій класифікації. Мухомори червоніючі, маремухи також вже стали появлятись, але от червоного мухомора звичайного ще нема. В ялових лісах білих грибів далі практично нема. Або якщо трапляються, то дуже-дуже поодиноко і надзвичайно хробачливі. На мою думку, їх пора ще попереду. Земля знову потребує дощиків, тоді всі грибочки заплодоносять на повну силу. Отож, приблизно по моїх спостереженнях такий був місяць липень в Львівських Карпатах. Нагадую ще раз, що я зазвичай досліджую Львівські Карпати неглибокі у Львівській області, які охоплюють Турківщину, Сколівщину, Дрогобицький район і частково трішки рівнинні ліси. На Франківщині на цей час, на липень місяць, не було ще практично у Високих Карпатах абсолютно нічого. Ось такий неординарний був місяць липень. Начисто відрізнявся від інших місяців минулих років. Ну, але побачимо, якщо дасть Господь Бог дожити і все буде добре, який буде місяць липень у 2026 році. Ну, а поки що всім гарних новорічних свят і з надією дочекатися наступного грибного сезону, до якого залишилося ще 3,5 місяці, тому що уже в середині квітня, в кінці квітня, можна, в принципі, надіятися на перші знахідки благородних грибочків. Всім добра, до побачення, до нових зустрічей.